Всім привіт, з вами MakBer, Епштейн, е, цей Льоха і ще Булдатор. І сьогодні ми, коротше, будемо робити битву построек, і е, той, в кого постройка буде сама лучша, ми дамо йому, як ми, я йому дам, де... Ні, десять гривень. Ну що, поїхали?
Ого.
Давайте займайте собі якусь територію.
Домики будем строить?
Да, кстати, вам надо построить дом. Кстати, я забув про час. Я вам дам, короче, минут, минуточок десять.
пятнадцать минут.
І в кого, короче, буде лучший домик, тому я е, да, е, перекину десять гривень. Короче, таймер починається через раз.
А, подбор ресурсів, подбор ресурсів.
То підбирайте вже, починайте, пофіг. Е, раз, два, три.
Я вже підбираю.
Все, таймер йде. А я за вами поки що буду слідити, ви один в одного, звісно, не бачите, що у вас виходить, но я то все бачу. Я буду, я буду, я буду м, дивитись на вас по чуть-чуть, типа, например, вот сейчас Леха просто стоит, да? Молодец.
Я, я ресурси підбираю.
Угу, дальше. Вот ті через, через ці стіни тобі, конечно, важко пролітати, но нічого страшного.
Можешь в спектатор зайти.
Саня строй. Е, блін, почекай, якщо я буду говорити. Мені, короче, наверное, на себе треба буде в Д С заглуси... заглушити, щоб е, ви не чули, що я говорю.
А чо?
Короче, Саня поки що строє якусь тут залупу. Ну, в принципі, мені нравится, я люблю такий блок, він мій любимий. Оцей от кам'яна цегла. Ну, согласитесь, це прикольний блок.
Е! Стоїть. Щось, стоїть щось, коротше.
Він собі нагрудник вдів. Да, перебиваємо. Ну, конечно, він мене не чує, ну ладно.
А?
Так, дальше. А, ой, це Льоха. Так, що. О, у Максимчика тут прикольна штучка, получается. Ель, це примітивненько дошки і така штука. Ну, як завжди, в своєму репертуарі, ви, конечно, з ним не граєте виживання, але е, він такі дома завжди строє. А, ну давайте просто от зверху зараз на всіх подивимося, як воно виглядить. Блін, конечно, прорисовка на сервері дебільна, но нічого страшного. Можна так подивитися. В Льохи якийсь вообще бред, що це? Це домик на дереві буде? Скоріше всього, я догадався. В Сані теж домик якийсь обичний. Ну, Максима поки що, як по-моєму, самий лучший виходить. Мені просто не дуже. Ну, як не дуже нравляться такі доски. Просто в Максима Єля тут обичні. Поки що саме гірше в Льохі, ну, якесь дерево. Ну, я розумію, що це зараз буде домик на дереві, але нічого страшного. Тут, кстати, в нас є ма, яка тут пещера, дивіться. І тут ще й портал.
Це типа, знаєте що? Це типа. А, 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 ні, вот так. А, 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 а. А що би, блядь, взяти? О- Оце. Сімба, я тебе посвящаю. Е, Лети нахуй. Я тоже. О. Блін, я не встиг переключити виживання. А на таймері вже, кстати, шість минут. шість минут. Пацани, у вас остається п'ять минут. Чуть п'ять минут.
В смысле?
п'ять з пол...
Нет, Так мало.
п'ять з половиною минут.
Реально.
Осталось дві минути сорок... сорок шість секунд. Все, короче, вони мене знову не чують, і поки що в Льохи виходить прикольний домик. В нього домик на дереві, типу. Давайте зробимо рум-турик. Поки що. Залазим. Є такі кроватки. с- м, Я ніби буду з кимось жити, але так, в принципі, уютніше, так що класно. І я так все в листві. Ну, блін, мені кліщі може в голову залізуть. Ти так. Ти не думаєш так, що мені кліщі в голову залізуть? Ну, ти издеваешься? Ну, ладно. Ми по краси... по красоті оцінюємо, а не по уютності. Дальше ми летимо, получается, до Сані, буде у нас по центру. В Сані у нас тут прикольний домик, кстати, мені більш-менш нравится. Тут у нас і дверка. О, внутрі нічого. Ну, ми це не будемо в счет брати, що тут нічого нема. І так часу всього лиш десять минут. Вот він, короче, якусь кришу строїть. Ну, в принципі, прикольно тоже. Дальше, і у нас де Максимка. От, оце, кстати, класний домик. Я йому ще там дав одну пораду, щоб він діарит то андезит, ну, короче, убрав, забрав. І вот у нього що получилось. Ну, при- прикольно, мені нравится. Вот всередині даже щось обустроює. Ну, це, короче, класний. Наверное, він не виграє. Ну, конечно, мені не дуже нравляться оці блоки. Но пофіг. Остається одна минута. Одна минута остається. Сос, піп. Короче, е, ладно, я от. Знаєте, я так подумав, я добавлю ще п'ять минуточок. Все-таки хай ще щось собі достроять. Так що, зараз я їм це скажу. І таймер пройде через вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І все. Ну, пацани, короче, я запустив таймер на п'ять минут. Достраюйте там, що вам надо. Якщо вам ще щось надо, то можете, можете щось, можете щось на задньому двору зробити, можете е, щось зробити вообще вокруг дома теж прикольно.
Блядь.
Типа, що всередині не сильно.
Да, я думаю.
Типа там, якщо, якщо буде прям дуже класно, то це десь буде бал, може, один. Типа я маю на увазі, що просто якщо щось там хоч є, то пів бала дам десь.
А вот все нашел, не надо. Спасибо.
У Льохи обустроєний дом прикольно поки що. Вау, що це за дирочка? <gasps> Тут же ж пише. Йоп. Пишеш підпишись. Ого! Не, ну це сто процентів знаєш, що вам треба підписатись і поставити лайк. <laughs> Все, короче, я обновив чуть-чуть табличку. Почекайте, як- як- скільки у нас ще часу осталось? Дві минути! Ну, в принципі, ожидуємо.
Не, нормально, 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 нормально.
Короче, в цих е, дебілів остається ще одна минута. Чуть більше, ну нічого страшного. Цей Саня щось е, обстраює дома. Десь сивий, короче. Ну, мені поки що нравиться всі дома. Тобто я не можу якось прям дуже оцінити. От Максим. Мені це кое-що напоминає, якщо чесно. Не буду говорити, що, ну. Ну нічого страшного. Так. Оу. Я тут даже розсортував, ну, типа розсортував ящики. Даже воронки якісь зробив, прикольно. Даже якісь штучки. Не знаю, о, це що таке? Прикол. Це якась нова штука? Ой, бля. Все відновлю, не бійся. Короче, да, ладно, тікаємо дальше до Льохи. О, блин, а надо їх м, сообщ... сообщити, бля. Пацани, п'ять, п'ять секунд. п'ять секунд, пацани, дві, одна.
Опа!
Все.
Все, я закончу.
Все, пацани.
Ну, я тоже более-менее.
Час вийшов, тепер е, я буду обозрівати їхні дома.
Чекай.
А. А. Так, ну перший нас, наверное, на очереді. Блядь. Перший нас, короче, наверное, на очереді йде Льоха.
Нам всім дивитися?
Ну, да, летіть всі сюди. Якщо так збоку глянути, то. То красиво, і можна даже в Pinterest виложити, якщо чесно. Ну, давайте подивимося, що в нього всередині. Даже качелька, кстати, прикольно. Так. Ну, блин, прикольно. Мені нравится ця древесина і кроватки є даже. Я собі спаунпойнт поставив. Спаунпойнт. Є сундучок, печки. Ну, в принципі, все, що надо для виживання. Ну, давайте я спочатку всі дома обдивлюсь, бо я зараз не можу так оцінювати. І, это, і, да, следующий твій, бо він, ну, типа, следующий йде, в принципі.
Давайте мій следующий. А блин, ну посунь.
Жирный.
М, Сам такий.
Опа. Прикольно. Ну, знаєте, я, я, я не можу так реагувати, типа, ого, із-за того, що <laughs> я ж поки ви строїли, я дивився на ваші дома.
Ну, кстати, да, да.
Ну, спочатку всередині він прикольно виглядить. Тут є так само, в принципі, все, що треба для виживання, тільки що це за прийом? Ну ладно, пофіг.
Не знаю, я просто не, ду... не знаю, що сюди поставити. Може, чи там ще що.
Так, є у нас бочка,
Є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
є у нас. Ну, в принципі, коврики теж прикольні.
Мгм.
Звісно, тут оці трохи. До, ну, оця штука мені не дуже нравиться.
Освітлення нема таке чувство.
Отакий. Ну, тут, типа, трохи теж.
Бо я його не поставив.
Отакий мені древесина не дуже нравиться, така об, об, обтесана.
Мгм. Обтесано.
Ну, я можу поставити.
Але, але прикольно.
А отут на що?
Такий, е,
Оу, ну да.
Ну, якось
це, ба- це я назвав чил балкончик.
Знаєте, це щоб. Щоб,
ну, якось пусто, пусто.
Чил балкончик.
щоб святкувати днюху.
Це балкончик для чилінга. Ти тут просто пішов.
Ні, ні, ну щоб чилити, надо, я считаю, більше вікна построїти.
Ну і пусто якось, пусто.
Ну, прикольно теж. Не, не, ну, я тут чувствую, що всіх буде непоганий дом, типу, прикольно.
Да, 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 прикольно, прикольно. Александр, я бы, знаешь, что вообще сделал, Александр?
Що?
Александр, вот тут на заднем лестнице я бы тут сделал подвал, так вот бы дверь поставил, там подвальчик. Прикольно было.
Ну да.
Ой, боже.
Ну я типа це як мінімальна версія.
Ну да, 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 неплохо.
Опа, от, от Максима прикольний дом. Типа, да.
Максима Еловий.
Что у Максима дальше? Да, у Максима даже дымоходик есть.
Везде тортики. Ну, тортик я скушаю.
Тортик.
Оця от, типа, вихлопна труба як.
Там там вся красота внутри.
Знаєш, Максим, я от як е, дивився на ваші дома, мені чуть-чуть це кое-що інше нагадало.
Що?
Ну, оце от. Догадаєшся, що?
А, ну да, і
<laughs> Мені, знаєш, що тут не нравиться? Мені не нравиться оцей от ще блок.
Пока.
Типу, поломаний, типу.
Да-да-да, він якийсь. Типа, да, ти хотів додати реалізму, но воно не дуже прикольно.
Ну, коврики теж класні.
Я ще сюди андезит додавав, ну.
Ну, Максим, Максим, я так поняв, воспользувався тим, що він е, знає, який в мене улюблений колір.
У. Да.
Угу.
Так.
Я, не... я думав красный, кстати.
Ну, кстати, інтер'єр.
Дивіться, як цей, дивіться, яка система.
Інтер'єр всередині.
А зачем?
Інтер'єр всередині саме у нього лучший з всіх, я так сразу скажу. Ну, типа, тут.
У мене единственный вопрос, зачем аж стільки бочок?
Не знаю, хто бочками ще пользується.
Хранить по ньому твій хал, який хранить.
Е, коротше, ну. Мені нравится просто тут все. Тут є даже растения, тут є все, тут прикольно. Конечно, цей блок мені не дуже нравится, но нічого страшного, він сильно не зам... він не сильно заметний. Так, ну. Окей, давайте тоді далі я буду оцінювати вже ваші дома. Тут вас, знаєте, у вас всіх класні дома, я не знаю, як оцінити.
От в Льохи самый лучший, я можу по деяким факторам оцінити. В Льохи самый лучший, типа, дом виглядить із е, зовнішній, типа. Я маю на увазі не всередині, ну, типа, отак от, якщо дивитись, він гарний. Де, я так дерево не вмію строїти, наприклад.
Гарний.
Да. Е, В Сані. В Сані, в принципі, все збалансировано. У нього не, си, не сильно. У нього прикольний, коротше, дом виглядить е, зовнішній. І всередині теж прикольно. І ще є другий поверх, він теж при- прикольний. Тобто, ну немає нічого такого якогось. Ну, не знаю.
Мені здався чуть пустоватим.
Ну, я вообще як літав, я.
Не, ну тут, Лех, понимаешь, тут на твое усмотрение.
Не, ну я понял, не, я понял, я понял, я понял, я понял.
Я як літав, я спочатку вообще там бачу, що нічого не построїв. Це ще я просто п'ять минут дав і от. Пацани, чуєте, летіть сюди, ді- летіть до мене.
Сейчас. Я.
Максим, от, от подивись ту дирочку, це тобі награда за те, що ти перший прилетів. <laughs> Ну, Максима якось дуже багато деталей, дуже ці- деталізовано. Тут окна, вони, як по-моєму, вообще не надо.
Билд.
Я, я не знаю, мені важко вибрати Льоху і Ма...
Билд!
між Льохою і Максом. Не, ну, наверное, все-таки в Льохи маленький дом всередині. В ньому жити не дуже хорошо буде. Но, блін, мені так понравилось цей. Секунду. Сейчас я даже кое-що зроблю. Ну, превьюшечка, превьюшечка. Превьюшечка, превьюшечка. Ну, превьюшечка.
Бля, это хорош.
Наверное, виграє Льоха все-таки. Я думаю, ви зі мною согласитесь, не? Але, але я вам видам утішительний приз. З вами був MakBer, е, Епштейн, е, Шаблдатор і Льоха. Тільки от Шаблдатор, Льохи немає, ну. Льоха победитель, получается.
Сейчас!
Можете, можете йому прифотошопити кубок.
То давай, э, давай выживание.
Ну, а з вами були. Бля, я ж це вже казав, я дебіл.
Тортики!
Короче, всім удачі, всім пока.
Давай выживание.
Чіпікао.
А давайте все взорвем нахуй.